У сонячній лісовій галявині маленький зайчик Тимко грався в траві. Його мама, лагідна кролиця, погладила його по голівці й сказала: «Не йди в ліс, поки мене нема, добре?» Тимко кивнув, але його очі вже дивилися на кущі. Щоранку мама зайчиха гладила його по голівці і казала: «Синочку, сьогодні я йду збирати моркву. Будь ласка, не виходь за межі галявини». Тимко кивав головою, але вже уявляв, як за тими кущами ховаються пригоди. Після того, як мама пішла, Тимко походив по галявині, пострибав, але йому стало нудно. «Ну я ж тільки трохи гляну, що там. Я повернусь швидко», – сказав сам до себе. І стрип-стрип зайчик подався вглиб лісу. Спершу все було прекрасно – метелики, дзюркотливий струмочок, навіть пташка, яка смішно на нього глянула. Та чим далі він ішов, тим темніше ставало. І тиша, така тиша, що він навіть чув своє серденько. Раптом трісь! За кущем щось шелеснуло, Тимко завмер. З-за дерев вийшов лис, хитрий, рудий і з вузькими очима. «О, хто це тут у нас? Маленький зайчик без мами?» – прошипів лис. Тимко не чекав відповіді. Він миттю розвернувся і кинувся тікати. Лис не погнався за ним, можливо, був ситий. Але страх вже стискав зайчикове сердечко. Тимко біг, біг і зупинився. Він не впізнавав нічого – ні тієї галявини, ні струмка, ні знайомих дерев. Він сів під велике дерево, притис лапки до грудей і прошепотів: «Мамусю, я не послухав тебе». Його очі наповнились сльозами. Йому було страшно, холодно і дуже соромно. Мама зайчиха тим часом повернулась з поля. Не знайшовши сина, вона занепокоїлась, почала шукати всюди, де тільки могла. І ось крізь дерева вона побачила свого синочка, маленький, тремтячий, самотній. «Тимку!» – вигукнула мама. Він підбіг і міцно обійняв її. «Пробач, мамо, я не послухав тебе і загубився». Мама його обняла, поцілувала в лобик і сказала: «Головне, ти в безпеці. Але, синку, завжди пам'ятай, я прошу щось не тому, що мені шкода, а тому, що тебе люблю і хочу захистити». Тимко повернувся додому разом із мамою. Він був тихий, задумливий і дуже вдячний. З того дня він завжди слухав маму, а ввечері перед сном тихенько шепотів: «Дякую, мамо, що завжди оберігаєш мене». Слухатися мами – це не покарання, а любов, бо мама знає, де сховані небезпеки, навіть якщо ми їх не бачимо.